Через декілька днів завершується п'ятирічний період, за роботу в якому звітує сьогодні наша обласна рада профспілок. Він був і залишається одним із найскладніших періодів з часу проголошення незалежності України, бо ознаменувався цілою низкою історичних подій, Майданом, Революцією Гідності, позачерговими виборами президента України, обранням Верховної Ради і призначенням нового складу уряду, війною на сході України, останніми виборами органів місцевого самоврядування. Відсутність ефективних реформ, внутрішні політичні суперечки, високий рівень інфляції, багатократне підвищення цін на товари, продукти харчування, ліки, тарифи на комунальні послуги призвели до значного зниження життєвого рівня наших співвітчизників. Безумовно, все це не може негативно не впливати і затруднювати діяльність профспілок в цілому і кожної профспілкової організації зокрема. Однак за будь-яких умов і обставин основна увага нашої ради, її виборних органів, зусилля членських та первинних організацій у звітному періоді були спрямовані насамперед на соціально-економічний захист працюючих, вирішення назрілих життєвих проблем через поглиблення соціального діалогу з органами влади та роботодавцями. Сьогодні слід особливо відмітити, що, незважаючи на цілий ряд об'єктивних чинників, включаючи і постійне зазіхання на профспілкове майно, облпрофрада була і залишається наймасовішою громадською організацією в області і налічує понад сто тридцять п'ять тисяч членів профспілок. До її складу входять дві тисячі двісті дев'яносто три первинні, сімдесят районних, шість міських, одна територіальна і сімнадцять обласних організацій галузевих профспілок. Цього року до складу обл-, до складу облпрофради як галузева профспілка увійшла обласна організація «Укрелектропрофспілки». За нашому профобслуговуванні перебуває також чотирнадцять первичок, які не мають в області своїх галузевих профоб'єднань. У всіх містах і районах створено громадські ради по координації діяльності профспілкових організацій, що дає можливість повніше представляти інтереси спільчан відповідної території у місцевих органах виконавчої влади і самоврядування, заключати з ними галузеві угоди на місцях. Аналіз статистичних даних засвідчує, що охоплення профспілковим членством є в області досить високим і складає майже сімдесят п'ять відсотків від загальної кількості працюючих, студентів навчальних закладів різних рівнів акредитації. При цьому слід підкреслити, що найбільш численними є обласні профспілкові організації працівників освіти і науки, охорони здоров'я, які об'єднують в своїх лавах вісімдесят три тисячі спільчан, що складає майже шістдесят два відсотки всіх членів профспілок Закарпаття.
Вся діяльність обласної ради у звітному періоді проводилась у відповідності із законом України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності, статутом облпрофради та планів роботи. Ми, а також галузеві обкоми підтвердили свою репрезентативність для ведення соціального діалогу на територіальному рівні. За звітний період проведено п'ять засідань Ради, тридцять три засідання президії, на яких розглядалися актуальні питання профспілкової роботи, соціально-економічного захисту працюючих, створення належних умов праці та відпочинку, організації оздоровлення трудящих та членів їх сімей. Члени президії та ради, які залучались до підготовки питань, брали активну участь у їх розгляді, прийнятті виважених рішень. Президія систематично інформувала членів ради про свою роботу за кожен рік шляхом надання розгорнутих письмових інформацій.